Доброго дня. Сьогодні, дорогі глядачі, ми з вами тут, на, <clears throat> так би мовити, Яворівському сміттєзвалищі, і хочемо його оглянути, саме представники громадської організації Унсо Яворів. І що тут робиться, давайте глянемо разом. Так, ну йдемо такою протоптаною дорогою, бачимо купи сміття всюди. Зліва, справа, спереду. Перед нами така розчищена площадка, якби спеціально для сміття. Ну, дивимось, що робиться далі. Підходимо ближче, бачимо, люди якісь тут ходять, шукають поживи. Ага. Добрий день.
Що ви знімаєте? Що вас цікаве?
Скажіть, а ми тут, а що тут таке в нас є?
Говоріть зразу. Зізіка ви, ні?
І зізіка, не зізіка.
Зі Львова?
Скажіть, будь ласка, а то Яворівське сміттєзвалище?
А що тут є?
Ми правильно попали?
Так, так точно.
Яворівське.
Точно.
Сюди сміття звідки привозять? З Яворова чи ще звідкись?
А то є власники привозять.
А, приватні...
Легкові машини такі, як ви, привозять сюди, бо немає де, а далеко через Новояворівськ треба їхати аж туди, кругом. А то
А комунальні машини також? От ми тільки що їхали, бачили комунальну машину.
ні, їх не було.
От тільки що грузова їхала.
А де, що ви говорите? З комунального транспорту стоїть, в одну, в суботу.
А він що, розчищає тут?
Гуртає тут ще.
Звертаю до купи. Тільки приватні особи, чи то можуть бути і інші якісь організації привозити сміття, якщо їм нема де подітися, вони ж прийдуть до вас.
Їх нема, ну кеш возить сюди, то вони, розумієте, їм дають 10 літрів бензину.
Угу.
А щоб геть завести кругом, мусять кругом їхати по бетонку, воно десь світловод, кругом, а Новояворівськ знаходиться мусор от від нас кілометр.
Ну, якщо
Кругом вітер навчити заїжджати.
ми то розуміємо.
Що ви?
Ну, другими словами, то вже є Яворівське сміттєзвалище.
Так то воно вже давно є, то і було, хоч воно і незаконне, то вже прокуратура закривала все, шламбаум, нічого не поможе, бо кидали сміття по полях.
Готується полігон для сміттєзвалища.
Тут навели порядок там того року, гози такі, дали техніку свою, мають техніку крази, то все, вони то все навели, все завезли, все згорнули. А тепер знову щось.
Чи то не буде таке сміттєзвалище, як то в тому керунку, як На Тернавець чи Лугині?
Ну, то там є, ну як, не повинні геть возити всі. Ну, але ви розумієте, що бензини не дають тої норми. Він геть заїде, а назад, або в дорозі стане і все, на тому кінець. 10 літрів їм дають. Нашим комунальникам машинам дають 10.
Скажіть мені, а скільки сьогодні було машин, що привезли сміття? Ну, от в день скільки було?
Я після обіду прийшов, я не знаю. Тільки що недавно прийшов, бо я по таке.
Ну добре, дякую, ми ще оглянемо.
О. І вони навіть, між прочим, вихідні дні, тут зараз нічого нема.
Ну, наразі дякую. Так, ну що ж, йдемо далі. Розпитали, що до чого. Приватні особи возять сміття. Більше, як запевняють, інші не возять. Ну, йдемо далі. А що ж, Керч невже не возить сюди сміття? Йдемо вже чистим сміттям ближче до трактора. І тут розгортає сміття, наводить порядки. Ну, дивіться, яка гарна картина Репіна в лапках. Так. О, красота сміття в лапках. Ну, прошу, дивимося, що у нас виходить. Що чекає тут? Це сміття, бруду, кульків. Було троє, але вони вже втекли, їх вже немає. Ну що ж, шановні наші краяни, робимо висновок. Ми відвідали сміттєзвалище Яворівське, яке, до речі, належить Залузькій селищній раді. Воно стихійне, несанкціоноване, сміття повно, вітер роздуває кульочки, всякі там банки валяються, все, що хочеш тут є. Ну, от якщо глянути, мух вже повно, то просто антисанітарне становище, екологічне, просто жахливе. І думаю, що влада місцева має задуматись над тим, чи потрібно нам тут таке сміттєзвалище.